Добрий день, любі мої. Дійшли до Одеси. Одеса. Що очікує на Одесу? На Одесу з п'ятого по дванадцяте вересня. Що очікує на Одесу? Отже, Одеса. Ну, в Одесі більш-менш тут як мирно, але буде пролітати. Чи прилетить? Ми подивимося на інших картах. Це битовуха якась. Це щось таке битове. Це хтось когось зачекрижить. Ні, по Одесі більш-менш нормально, а по Одесі щось таке привезуть. Отут це, це для оборони привезуть, вкладуть кошти. Щось там таке буде привозиться, відвозиться. Далі, от те, що було з приводу Придністров'я, їх там трошечки налякують, да, лякають, що вони там будуть. Але там буде мирно, так що все добре. Єдине, що мене от більше хвилює, це те, що буде, як будуть летіти ракети, тобто буде, буде повітряні тривоги, все. Це якась битова штука, і вона не пов'язана з військовою справою. Так. Так, карта показує. Одесу не візьмуть. Одеса вдома. Одеса – це Україна. Так. Одеса обороняється. Щось якийсь там гарнесенький захист є. Прям захист. Щось там ви піклуєтесь з приводу портів? В портах ловлять Д Р Г. Ловлять, ловлять. Може, про це не кажуть, але ловлять, дай Боже, Д Р Г. І кошти вкладаються, і щось там новесеньке буде в Одесі для оборони Одеси. Ні, все, все більш-менш нормально. Ні, по Одесі ніяких у мене нарікань нема. Так, дивимося Одеську область з п'ятого по дванадцяте. Так, дивимося. Одеська область з п'ятого по дванадцяте.
Так. Щось там якісь будуть м- такі сплетні, якісь такі е, залякування, що йдуть на Одесу чи Одеську область, будуть нападати, занімати. Ну, люди, ну, не несіть чушь. Хто буде нападати? Ну, хто буде нападати? До Одеси ще треба до, до, дохльопати. Оте, що буде летіть, да, буде летіть. На Одеську область десь, десь прильоти будуть. Отак можу сказати. Да, десь такі. Десь навіть можливі дітки. Вночі десь буде. Ось, бачите? Вночі будуть лупити Одеську область. От по Одеській області можливі прильоти. Тому Одеська область максимальний СОС. Не треба шастать по ночам. Чуєте тривогу, шуруйте в укриття. Кажуть, Wisdom Таро сьогодні зла. Ні, просто дуже стомлена. І стільки питань, що це жах. Так. Отже, дивіться, щось, от бачите, знову, якусь е, таку чушь будуть розганяти з приводу якогось нападу на взяття чи ще чогось там, чого взяття не, не зрозуміло, але будуть казати, що будуть нападати на Одеську область, будуть брати її. Ну, ну, ну люди, не треба бути такими довірливими. Ніхто не буде нападати, нема. Ні, все буде мирно, грошики вкладаються, все це робиться на мир, на благо. Єдине, що от по Одеській області мені йде якийсь, якийсь дурачок здав позиції. Ну, то таке. Тут тому і за баблішка здав. Але нібито вони там си... Вони його знайдуть, до речі. Вони його знайдуть. Сім'я в нього є. Господи, дурне. Ладно, так буває, як я кажу, так буває. Так, що ж це Одеська область? Чи будуть прильоти в Одеській області? Так. Ну, летіти буде. Летіти буде і можливі, можливі. От, дивлюсь, можливі. Да. Можливий прильот. Можливий. По Одеській області. Тому Одеська область, максимальний СОС. Одеська область. Одеська область, всім дякую. Будьте уважні та обережні. Слідуйте в укриття при сигналі повітряної тривоги. А зараз у мене сигнал один. Підписались на канал Wisdom Taro. Підписались на мій канал, поставили вподобаєчку і всім дякую.